Розпаковка та товар на двадцять сьоме січня. Та е, ще отримала шикарнішу е, партію класнючих кросівочок е, італійського бренду UYN. Чоловічі, жіночі, ціна дев'ятсот гривень. Ось такі легесенькі для бігу, для повсякденного життя, для подорожей, на всі случаї житті. Вони легесенькі, з величезним спектром різних функцій, водовідштовхувальне. В цієї моделі маріанська вовна, ножка не потіє, можна одягати на голу ножку без носочка, буде дуже зручно, комфортно. Вони йдуть з бактеріальним ефектом, регулюються температурою, легесенькі, воду, вітровідштовхувальні, дуже-дуже багато різних ось таких функцій. Чоловічі, жіночі, різні моделі, в різних кольорах, з високим носочком, є трошки нижчий носочок. Класнючі. Кольори просто, просто шикарні. Кольори дуже гарні. дев'ятсот гривень за таку красу — це майже <laughs> безплатний подарунок. Е, така образна тут п'яточка, е, вони легенькі, м'якенькі і дуже в гарних різних кольорах. Повністю чорні. Є як і шнурочок, так і така шнурочок-резиночка. Моделі дуже шикарні. Світовідбивні. Розміри від тридцять дев'ятого до сорок п'ятого. Всі доставати не буду, покажу декілька. Всі, ну, дуже класні. Всередині е, в них або конопляна устілка, або мериносова шерсть, або вовна. Натуральна вовна з натурального екологічного матеріалу.